Я не там міністр. Uh-huh. Я роблю свою роботу і всіх українців закликаю менше філософствувати, менше думати про геополітику. Ти роби то, що треба, а не знаєш, що робити, роби дітей. Троє дітей, вже, якщо двойня народиться, вже кожен міг мати чотирьох дітей, бути заброньованим, і взагалі от це не нить от ці свої соплі безконечні, диряві там про Т Ц К. Розмножатися не хочуть, воювати не хочуть. Так ви що, м, поросята на забой чи що? Ви ждете, коли кадировець прийде, вас зажарить на вертелі? Ну, якісь такі, ну це лівачество, оце лівацькі цінності. Я розмножатися не буду, і воювати, воювати не буду. Я такий от собі е, поросятко, яке чекає, поки мене хтось насадить на вертел. Ну, страшно.
Бачите, один, принаймні, приємний спосіб отримати, <laughs> отримати відстрочку і взагалі від мобілізації.
У мене, у мене друзі так роблять. У мене не всі друзі там от такі всі мерекси, тігри.
Серйозно, дітей.
У мене куча друзей поробила собі вже по троє дітей. Все прекрасно. Хтось зараз за кордону буде вертатися, бо що у нього вже троє дітей, все, він тепер тут заброньований, у нього троє дітей. Ну, все, клас, у мене до нього претензій нема. Воюй або розмножуйся, прекрасні заняття. Чим ж людині не займатися на цій планеті? Саме прекрасне, що може бути. Ерос і Танатос. Все, Україна – це рай.